Хтось стукає в двері, це казка прийшла, нову пригоду нам принесла.
Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні я розповім вам одну дуже давню, але дуже цікаву українську казочку. Знаєте, про кого? Про курочку Рябу. Жили собі дід та баба, і була у них курочка Ряба. І от знесла вона їм яєчко. Але яке? Не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Міцне було те яєчко. А тут мишка бігла, хвостиком махнула, трась, і яєчко впало та розбилось. Ой-ой-ой, дід плаче, баба плаче, а курочка стоїть і каже: не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко не золоте, а просте. Ось така казочка, малята, наче й проста, але дуже мудра, бо не все золото найцінніше, головне – любов та турбота. Дякую, що слухали. Приходьте обов'язково до нас на канал, у нас ще є багато цікавих казочок. Па-па-па-па, малята!
А тепер, папа малята, нову казку будемо чекати.